Всіх вітаю на каналі Щоденники життя. І от у нас чергова підбірка цікавих публікацій на Facebook. Барахолка на Facebook. І от перша публікація, яка шириться групами для металошукачів, для камрадів, металопошуку. Блискавка, максимальний розголос. В Миколаївській області знищили курган, тобто знесли бульдозером і розорали курган. Ось текст самої публікації. Подивимося фрагмент відео, де зняв очевидець.
При тому, що це воєнні нагортали, щоб була позиція.
Це <clears throat> трактор розвертає і вивозить курган. Вон стоїть КАМАЗ. Я трошки віддалено зроблю. Ось диви. Повним ходом. Кургана вже нема. Через час будемо їхати, блядь, буде чисте поле.
Мені прям
Угу. Он він грузив машину.
Тобто курган, що має культурно-історичне е, значення як пам'ятник е, давніх культур, це як поховання даних культур. Е, кургани, згідно законодавства, мають бути визначені на кадастрових мапах. Вон, кожен курган має мати цільове призначення земельної ділянки згідно земельного кодексу. Здається, там щодо культурної спадщини. І вони визначаються там, де все нормально, кургани визначаються на кадастрових мапах е, окремо. І там, де все нормально, кургани не засіваються навіть. Вони такі стоять, не засіваються. Максимально, що вони косяться, бур'ян, вони не засіваються. На них мітки стоять, стовби і так далі.
Пам'ятаєте, колеги, камради, декілька місяців тому, я вставлю посилання на той випуск, була публікація сенсаційна з прокуратурою, як камрада тягали за те, що він спробував, здається, на Віоліті продати фрагменти кінської упряжі, там, скіфи чи кімерійці, не має значення, там декілька грам олов'янистої бронзи. Таке розголос було. Прокуратура, затримали, от, культурна цінність. А тут серед білого дня за декілька годин знищили курган. Ось ми бачимо скрін, це в нас фрагмент карти ер ка, точніше ер ка ка, десь приблизно сорок п'ятого року. Ось у нас село Миколаївка, на краю ось оцей курган. Як бачимо, що там цілий комплекс курган поховання. Карта взята, застосунок називається Maps Explorer. Досить така непогана альтернатива Ventus. Ось ми бачимо, як це все діло виглядало до знищення. Ось бачимо, що він навіть був кущами поросший. Ось ми бачимо точні координати. Ну, не точні, тут тільки у нас широта, довгота у нас скрита. Ну, знайти можна. Що це у нас село Миколаївка, десь коло Первомайська. Ось конкретно, тобто знайти можна. Де в цей час було Міністерство культури, невідомо. Де була, славнозвісна поліція, яка тільки останнім часом е, займається що викраденням людей, невідомо. Якось так, друзі, поширюйте. Я ставлю, ставлю посилання в описі відео на Фейсбуці, на, на одній десь груп. Поширюйте, будь ласка, надай, надаємо цей розголос, тому що про це тільки говорять, говоримо ми, тільки камради, небайдужі люди про це говоримо. Новини про це будуть мовчати, офіційні джерела теж поки що про це мовчать. Йдемо далі і Друзі, золотішка. Золотішка люди продають. Такі монетки в нас трапляються не часто. Тому що це в нас п'ять песо тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року. Ціна монети фіксована вісімсот дев'яносто доларів. Монета була виставлена на продаж в групі Win Numismatic Club. Судячи по коментарях, монетка була продана. Але ще досі засмучує, що досі в українських групах публікуються дописи не українською мовою, тому що опис лоту п'ять песо состояние монети в колекцію. Грусть, печаль. До речі, шановне панство, мережею шириться дуже така неприємна інформація, що одним із пунктів майбутньої мирнячої угоди із країною-агресором буде визнання російської мови, тобто надання російській мові статусу офіційної. Уявіть. І скоріш за все, що так і буде. Скоріш за все, що так і буде, що Донецьку, Луганську область і Крим повністю віддають Росії, і Росія, і Україна повністю це визнає, і всі, весь світ визнає, що то вже російська територія. Все решта, Запорізька, Херсонська область по лінії розмежування. Десь там на якийсь там час, там двадцять, тридцять років, п'ятдесят, так далі. Досить це печально. А знаєте, чому російською? За російську мову, що так топлять? Тому що, ну, це особисто моя думка, хоча є люди, які погоджуються з нею. Знаєте, у нас все робиться для корінних українців. У двадцять першому році Володимир Зеленський протаскав законопроект про е, етнічність. Згідно, згідно цього законопроекту, етнічними українцями визнаються кримські татари, кримчаки і караїми. Ну, кримські татари — це зрозуміло, хто це. Хто такі кримчаки і караїми? Це народності, які проживали на той час в Криму, А вони по факту являються євреями. Тобто потомки, нащадки цих кримчаків-караїмів здебільшого зараз проживають на своїй любимій землі обетованій в Ізраїлю. А так як знову ж виходимо з того, що з них дуже багато вихідців із колишнього Радянського Союзу, то вони в апріорі вони ж української мови не знали, вони знають тільки російську. Саме тому для них і підганяються ці всі законопроекти, що вони можуть приїхати, сказати, я етнічний українець, все, типа, йому дають паспорт етнічну українську, йому дають всі плюшки. За це кажуть, ось наша гордість, ось етнічна. А ми з вами, друзі, українці, по крові, по духу і так далі, ми з вами виходимо, що ми вже в Україні ніхто. Ми ніхто. Ми повинні піти здохнути, щоб сюди приїхали мешканці Іудейської долини, і ми були в них рабами. Що українська мова тоді вже автоматично приймає статус мови рабів. Подивимося фото в цієї публікації. Приємна така монетка, досить. Інформацію я вставлю обов'язково. Ау, де Куба? Це в нас ще з Куби монетка. Тому зрозуміло, в чому вона так стоїть. вісімсот дев'яносто доларів. Це досить так приємно, приємно. Ну, це маленька монетка. Красота. Ну, ми йдемо далі. Та наступна публікація, і, до речі, сьогодні випуск буде золотий. Спойлер. <laughs> Так, публікація від Паші Нумізмата. І тут, ви знаєте, хочу сказати, досить неприємно буде публікація, обговорення, висвітлення цього лоту. Ой, ну це якби моя думка. Я не вважаю себе великим експертом, але я підписаний на експертів І теж щось можу сказати. Так, наш Паша Нумізмат виставив десять рублів тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року Монітмейстер А Г. Не помню розшифровку, хочу бей. Микола Другий, золото дев'ятисотої проби, вага вісім і шість грамів, ціна тисяча сто доларів. І от е, такий неприємний нюанс, що ну, я, мені здалося, і ще тільки мені, що монетка в нас не справжня. Тобто, вона, скоріше за все, що вона виконана золота, тому що бачимо, що робилися запили, робилися запили, але е, оці всі подряпини, скоріше за все, що були зроблені навмисно, щоб приховати, що там ковпано і так далі. Бачимо, що у нас портрет, як то кажуть, як каже Тимур, лисоватий. Ми бачимо орла. Тут важче підкопатися деталі. Бачимо ось, як відео у нас показує монетку. Це треба хорошо зняти. Так, ну є претензії до поля. А тепер, друзі, самий главний прикольчик. В основному несправжні монети паляться по гурту. Вважаються дві справжні, типа, підвида монет. Це справжній, який чеканився свого часу на монетному дворі. Потім в радянський час декілька там років чеканилися монети для колекціонерів, і вони мають свої відмінності. В основному по гурті. Так от, тут, на жаль, у нас гурт зроблений так, таким калашом, ну це не дивно. Що ми можемо побачити? Ми можемо побачити, що в нас гурт не досить гарний. Буковки у нас повинні бути красивенькі, красивенькі. Лінії у нас повинні бути здебільшого однакові. Літерки повинні у нас бути однакові. Але ми бачимо, що у нас літерка S досить така дивна. Далі ми бачимо у нас літерки О. Так от, не знаю.
Так, О у нас якось і. Оп. Як бачимо, що у нас е, літери і числа мають різну товщину і різну глибину. І саме більше, що в нас, здається, палить, це дужки, тому що їх дуже важко вручну зробити рівними. Ми бачимо, що в нас дужки відрізняються і досить так негарно виглядають. Тому моя думка і ще декого, що монета не справжня, хоча Паша нумізмат бив себе в груди, що в нього немає несправжніх монет. Можу предположити, що монета, скоріше за все, була виготовлена в часи Радянського Союзу, але це не випуск для колекціонерів. Це її робили із монети офіційної, випущеної в Радянському Союзі, намагалися зробити. Чому так, не знаю. То... Тому що ну, вигідніше підробляти рідкісні роки. Вони беруть там дешеву монету червонця, вони його плавлять, щоб лігатура відповідала, щоб пройшло експертизу. Там ну, дев'ятисотої проби, це значить дев'яносто відсотків золота і десять відсотків ще якоїсь фігні. І от, щоб лігатура відповідала, плавлять настоящу монету недорогого року, намагаються заробити з неї монету дорогого року. І так, типа, заробляють. І ще один моментик, що, друзі, на ринку зараз, останній час, останні вже років десять, близько вісімдесят відсотків ринку це монети несправжні. Ну, тобто, ті монети, вони не чеканилися свого періоду. Вони будуть з золота, дуже хорошої якості, але вони будуть несправжні. Що ж, ми йдемо далі. Ну що ж, друзі, наступна публікація була зроблена в групі «Східний аукціон». І тут якраз висвітлюють, як піймали шахрая. Бачимо, що якоби продавався червонець, теж радянського випуску для колекціонерів тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. А нагадаю, що справжній червонець чеканив тільки одного року, здається, тисяча дев'ятсот двадцять четвертого. Він дуже дорогий. Він дорого стоїть. Здається, скільки червонець. Червонець, мабуть, зараз потягне тисяч двісті п'ятдесят гривень. Да-да-да, десь так. Може навіть триста. Так от, читаємо. Криворукий фотошопер. Будьте обережні. Прізвище на листочку вже може не бути доказом наявності у продавця монети. Уважно переглядайте фото. Коротко по суті. Виставив Євгеній Бондар лот недешевий на аукціон і одразу в декілька групах, що, звісно, заборонено. Коли почали питати, видалив всі та залишив лише один в групі «Аукціон монет Слобожанщина». Там йому знову давай пред'являть та просити скинути фото з папірцем. Ім'я, фамілія, дата. Скинув результат, дивимось на перше фото. Ну коли почали пихати відео, не витримав і злився. Видалив і там свій лот. Як кажуть, скріншоти горять. Тобто це фотошоп. Листочок справжній, лапка справжня, а монетку це він вже вирізав, десь втулив. Це так нагрівають. Це у нас опис самого лоту, докази, скріни. Це у нас переписка, коментарі. Якось так. Друзі, на цьому буду прощатися. Відео у нас вийшло емоційне. Надіюсь, було вам цікаво. Все, до побачення.